Без засобів для існування протягом півтора місяці залишилися сім'ї сорока мобілізованих, які працюють на ПАТ «Рівнеазот». Протягом цього часу їм не виплачують заробітних плат. Відтак, після дзвінка дружини одного із мобілізованих на гарячу урядову лінію, територіальна державна інспекція спільно із управлінням держпраці області з тринадцятого по двадцять третє липня провели перевірку на «Рівнеазоті», в ході якої порушення були підтверджені.
Вона не вчасно виплачується, вона виплачується з запізненням на півтора місяця. А сім'ї мобілізованих залишаються на цей період без захисту, без підтримки і без грошей.
У свою чергу «Рівнеазот» подав позов до Рівненського окружного суду на держструктури, мотивуючи його тим, що достатніх законних підстав для здійснення даної перевірки не було. Мабуть, не вважають за законну підставу і скаргу на гарячу урядову лінію. В свою чергу півторамісячну затримку заробітної плати пояснюють тим, що держава не дає наперед коштів, відповідно затримують виплати і вони. Держінспектор з питань праці у Рівненській області Алла Аврамчук каже, держава гарантує виплати для мобілізованих і процедура є такою, що підприємство подає щомісячний звіт про виплату заробітної плати, після чого держава компенсує дані кошти підприємству.
Це гарантії, гарантії держави відносно мобілізованих. Тобто вони залишаються працівниками на момент здійснення, на момент мобілізації, вони залишаються працівниками, з, з ними тривають трудові відносини. І виплата середньої заробітної плати в звітах подається як заробітна плата, тому що потім їм зараховується пенсійний стаж.
За словами Алли Авраменко, Державна територіальна інспекція мала всі підстави для перевірки. Після дзвінка дружини мобілізованого інспекція праці Рівненської області надіслала запит в Міністерство держпраці України, яке дало дозвіл на проведення перевірки.
Вони не погоджуються з нормами постанови, виданої Кабінетом міністрів. Це не постанова територіальної державної інспекції праці, це нормативний документ нашого уряду, якого треба чітко дотримуватися всім підприємствам, установам, організаціям.
Розгляд позову «Рівнеазоту» проти держструктур перенесено на тридцять перше серпня. До того часу обидві сторони повинні надати Рівненському окружному суду докази, яких не вистачає у справі. Нагадаємо, ПАТ «Рівнеазот» входить до групи компаній, які у власності Дмитра Фірташа. Середньомісячна заробітна плата мобілізованого, дружина якого подала скаргу, трохи більше двох з половиною тисяч гривень. Якщо помножити цю суму на сорок мобілізованих та півтора місяці затримки, сума заборгованості складе понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Нагадаємо, до Дня Незалежності сімсот працівників «Рівнеазоту» відвезли на концерт телеканалу «Інтер». Останній, до речі, теж власність Фірташа. Поїздку зарахували як відрядження. Для цього винайняли двоповерхові комфортабельні автобуси, оплатили проживання у готелі та виплатили добові. Крім рівненських азотівців, концерт відвідали ще вісімсот працівників «Азоту Черкаського». З огляду на це стає зрозумілим пріоритет олігарха. Маючи гроші на розважальні заходи і масовку, немає грошей на виплату заробітної плати мобілізованим, які зараз у цей момент захищають Україну. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.